Вітаю, друзі! Сьогодні 7 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Путін готується до переговорів. Звісно, він робить це у свій специфічний спосіб, продовжує завдавати ударів по Україні. Сьогодні, на жаль, прилетіло по Кабінету міністрів, приміщенню у центрі столиці України. Це не дуже хороший сигнал для нас, тому що це означає, що вони проривають оборону, де вона має бути найсильнішою, та принаймні такою вона і є, адже це урядовий квартал. Росіяни б'ють по центру прийняття рішень, як вони полюбляють це говорити, і сьогодні там федеральні телеканали будуть переповнені пропагандою. В той час у Пентагоні пропонують спочатку міністру війни, так його тепер називають, нову стратегію для Сполучених Штатів Америки, яка відмінна від тієї, яку напрацьовували в цій країні впродовж десятків років. Як її прийме Дональд Трамп, поки що думки розходяться. Яка суть цієї стратегії, я вам готовий все це розповісти, друзі, тому з вас коментар, підписка, вподобайка. Ну і, звісно, поширюйте це відео своїм друзям та знайомим і розміщуйте посилання на ті, які вам подобаються відео з цього каналу у себе в соціальних мережах. Це допомагає просувати україномовний контент. Ну а тепер, друзі, до суті, до не дуже приємної статистики. Росія минулої ночі атакувала Україну 810 безпілотниками і 13 ракетами. Це антирекорд з початку війни в Україні. З 2014 року такого не було. Усього силами протиповітряної оборони було збито 751 повітряну ціль. Збито 747 ворожих безпілотних літальних апаратів, половина із них шахеди, 4 крилатих ракети «Іскандер-К». Ну, на жаль, є і прильоти, є влучання. Зафіксовано такі влучання 9 ракет та 54 ударних безпілотників на 33 локаціях. Є і падіння збитих на 8 локаціях. Падали уламки і нібито уламок пошкодив приміщення Кабінету міністрів. І, як повідомив Зеленський, вже в другій половині дня внаслідок атаки росіян в Україні сьогодні загинуло 4 людей і понад 44 дістали поранення. Серед загиблих фактично немовля. Так, немовля і його мама. У ніч на неділю 7 вересня у Польщі піднімали в повітря авіацію, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки перевели у стан найвищої готовності через масований удар Росії по території України. І є інформація про те, що один із шахедів залетів все-таки на територію Польщі. Куди він подівся, поки що невідомо. Конкретно поляки про це не повідомляють. За даними, які є у публічному просторі, близько 1 години 13 хвилин ночі безпілотник увійшов у повітряний простір Польщі з боку Волині, пролетів у напрямку міста Замость. Попри роботу польської авіації, про його збиття, ще раз наголошу, нічого не повідомлялося. За даними українських моніторингових каналів, дрон перебував у небі Польщі щонайменше 30 хвилин.
І багато дронів залетіло сьогодні з території Білорусі. Ну, звісно, Лукашенко це ніяк не коментує. Не знаю, чи їх випускали з самої Білорусі, навряд чи, але траєкторія їх через цю країну пролягала. Лукашенко їх не збивав. Але били і ми по території Росії, і дуже показово, що знову завдали удару по нафтопроводу «Дружба». Буквально позавчора були переговори із Фіцо, і сьогодні знову по ньому прилетіло. Це, до речі, підтвердив навіть Генштаб Збройних сил України. Уражено на цьому нафтопроводі лінійну виробничу диспетчерську станцію 8Н у районі населеного пункту Найтоповичі Брянської області, і вона входить до комплексу магістрального нафтопроводу «Стальной конь», потужність перекачування якого складає 10,5 мільйонів тонн нафти. І також уражено Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Все це тиск і на Путіна, і на його партнерів, які йому активно допомагають. Маю на увазі зараз Фіцо. І з ним спілкувалася прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Ви вже, певно, читали про це у різних телеграм-каналах. Вона повідомила про те, що відкрили залізничну ділянку між Ужгородом та Чопом. І це перша євроколія, яка збудована в Україні, яка відкриває можливості для розвитку пасажирських сполучень з низкою європейських столиць. Це дуже хороша ініціатива, тому що справді свого часу, коли будували колію в Радянському Союзі, але відмінно від європейської, це було не зовсім мудре рішення на сьогоднішній час. Ну, на той час КГБ так вирішило. Також під час зустрічі Фіцо і Свириденко вони домовилися працювати над змістовним наповненням чергового раунду спільних консультацій урядів України та Словаччини, які найближчим часом відбудуться в Словаччині. Правда, тепер я не знаю, як буде Фіцо реагувати на удар по нафтопроводу «Дружба», але, чесно кажучи, мене особисто це хвилює менше всього. І, як сказав Фіцо, Словаччина готова брати участь у гарантіях безпеки для України. Словацька Республіка, каже він, не розміщуватиме військовослужбовців у нас в державі, однак, каже, ми можемо допомогти в реалізації гарантій безпеки, наприклад, логістикою. Я говорю про використання транспортних маршрутів. Тобто він не буде заперечувати, якщо, наприклад, зі Словаччини зброя буде їхати до України. Хоча вона їде постійно. Направду так і є. І також, друзі, поляки сьогодні дуже сильно були стурбовані, і вчора вони стурбовані, і випустили термінове звернення до своїх громадян, які перебувають на території Білорусі. Вони, на жаль, блокували і кордон з Україною, але вони недовго це робили. А про своїх громадян на території сусідньої нам Білорусі, недружньої, вони говорять про те, що треба якнайшвидше покинути цю країну будь-якими способами, тому що у разі погіршення там ситуації евакуація може стати набагато складнішою або взагалі неможливою. Мова йде зараз нібито не про навчання Захід 2025 чи початок там чого доброго військових дій проти конкретно Польщі з боку Білорусі у складі білоруських, російських, можливо, північно-корейських військ. Це не фантазії, друзі, це реальні загрози. Так от, як пише польське видання RMF24, це пов'язано з недавнім арештом польського громадянина за звинуваченням у шпигунстві на навчаннях «Захід-2025», що вже викликало коментарі прем'єра Туска, який назвав це звинувачення проти заарештованого абсурдним, але для початку війни великого приводу не треба. Достатньо буквально одного, можливо, не дуже привабливого погляду, аби ворог сказав: ти мене хотів вбити. Ну і пам'ятаєте, як Лукашенко говорив, ми знали про плани, що на нас хотіли нападати, це було у 22-му році, це виглядає іронічно, але так вони пояснюють свої агресивні дії проти нас, в тому числі і Лукашенко. Тому за розвитком подій, які можуть розгортатися на польсько-білоруському кордоні, варто слідкувати, і поляки не випадково б'ють на сполох, що вони очікують такого нападу з боку Білорусі. Вони прямо, звісно, про це не говорять, але те, що вони не збираються відправляти війська свої до України, саме через це. Я вважаю це однією із головних причин, і вони не випадково озброюються найпотужніше в Європі. І видання The Telegraph, і не лише, сьогодні багато західної преси пише про те, що ситуація кардинально змінюється у світі через те, що Дональд Трамп показав слабкість. 8 місяців дипломатії Білого дому, Дональда Трампа, я так скажу, і Європи щодо війни Росії проти України виявилися марними. Але справедливо було б говорити саме про дипломатію Сполучених Штатів Америки, адже Трамп задає тон у переговорах із Росією і з Китаєм. Після майже 8 місяців гучних заяв Трампа, пише видання, ми повернулися до вихідної точки, остаточне врегулювання або навіть тимчасове перемир'я залишається таким же недосяжним сьогодні, як і до політичного відродження Трампа. Про це заявив Девід Блер, головний коментатор з питань закордонних справ The Telegraph. Критика, але вона не зовсім справедлива. Чому? Я скажу, друзі, буквально своє тут припущення дуже коротко. Справа в тому, що сьогодні Трамп дуже обурений Китаєм, Росією і Північною Кореєю. От, зокрема, видання «Політико» пише про те, що для Піта Гегсета запропонували проект нової стратегії зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Високопоставлені чиновники Пентагону хочуть зробити пріоритетом США внутрішні виклики та загрози якраз в межах Західної півкулі, замість стримування Росії і Китаю на європейському континенті. Ще раз нагадую, про це пише видання «Політико». І про це мовиться в проєкті нової стратегії національної оборони. Представлена ця стратегія главі військового відомства Піту Хегсету минулого тижня, ще до того, як він отримав посаду міністра війни, точніше, як його перейменували на міністра війни. Прийняття документу стане серйозним відходом від політики попередніх адміністрацій, як демократичної, так і республіканської, зазначають автори матеріалу, і нова лінія може викликати різку реакцію в обох партіях, особливо серед прихильників жорсткої лінії щодо Пекіна і Москви, попереджають джерела.
Такий розворот, друзі, справді, як пише видання, не відповідає поглядам Дональда Трампа, який налаштований дещо по-іншому. Вони пишуть про яструбиний настрій Трампа. Ну, можливо, це навіть і перебільшення, бо говорити про таку радикальність Трампа загалом не доводиться, хоча він завдавав ударів по Ірану справді стратегічними бомбардувальниками, які здатні нести навіть ядерний боєзаряд. Але давайте звернемо увагу все ж таки на те, що Трамп продовжує звинувачувати Китай, Росію і Північну Корею та навіть Індію у змові проти Сполучених Штатів Америки. Звісно, Індія для нього не є тотожною Китаю чи Росії, але все ж таки він дуже незадоволений Нарендрою Моді, і навіть Нарендра Моді, нібито через скандал із Дональдом Трампом, відмовився летіти на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй 80-го ювілейну. Там буде інший представник з Індії. Тому, звісно, будемо спостерігати за тим, які будуть подальші рішення Білого дому, але те, що така стратегія з'явилася, це справді доволі небезпечно. Адже сьогодні американцям пропонують відійти від напрацьованих десятиліттями планів стримувати Китай від його повзучої експансії не лише на Росію, а й на Європу. Але, на жаль, Європа почала загравати з Китаєм і доволі серйозно. Я до цього ще обов'язково повернуся, навіть ми вже робимо пас в бік Китаю. Про Індію буквально два слова. Сполучені Штати Америки переконані в тому, що незабаром, за кілька місяців, Індія і США підпишуть торгову угоду. Звісно, її фіналізує Дональд Трамп. Про це сказав міністр торгівлі США Говард Лутнік. І він говорить, я думаю, що через місяць-два Індія сяде за стіл переговорів, вибачиться і спробує укласти угоду з Трампом. І саме Трамп буде вирішувати, як йому поводитися з Моді. Ми залишаємо це на його розсуд, адже він і є президентом. Але поки що, як на мене, Трамп перегинає трішки палицю. Він справді злий на Нарендру Моді. Індія сказала, що вона знімає мита на американські товари, але Трамп у відповідь не зняв мита на індійські. Вони таки залишаються доволі високими, на рівні 50%, але не на всі, друзі, товари. Наприклад, ліки, електроніку не обкладають такими митами. Індійські товари, телефони і медикаменти, які поступають до Сполучених Штатів Америки, мають не 50% мито. Нарендра ж Моді не поїде до США. Генасамблеї ООН стартує з 23 по 29 вересня, але розпочне вона роботу 9-го. 23 по 29 будуть дебати. Індію представлятиме міністр закордонних справ Субраманьям Джайшанкар. Він буде виступати 27 вересня. Ну і кажуть, що такі невдоволення з боку Моді пов'язані саме позицією Дональда Трампа. Але у Моді іншого стратегічного партнера, окрім США, немає і не буде. А з Китаєм йдуть загравання. Дуже неприємні, однозначно так, але Індія на тлі саме не дуже гарних сьогодні перспектив економічної ну не те що стабільності, а збереження навіть економіки Росії, вимушена знижувати ціни на нафту для Індії. Індія цим активно користається і буде користатися далі. Тут цинічний розрахунок заробити побільше. І тепер щодо підтримки Китаю. Я вам сказав, що зроблю вам невеличке повідомлення. Вчора з дуже цікавим коментарем на телеканалі Live виступив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов і сказав, що Китай не надає Росії військову підтримку, і це трішки йде в розріз із тими заявами, які лунали раніше від Зеленського, який звинувачував Китай у допомозі Росії, і європейці про це також багато говорили. Він сказав, що військової підтримки немає. Все інше – це питання складного дипломатичного процесу. Ну, я вбачаю, що, можливо, Офіс президента в такий спосіб намагатиметься дещо заручитися підтримкою Китаю, бо справді вона, можливо, ситуативно на даному етапі необхідна. І, зокрема, Юсов сказав, що об'єми, наприклад, іранської допомоги Росії значно впали порівняно із першими роками широкомасштабної війни, але їм компенсує цю допомогу Китай і Північна Корея. За словами Юсова, це пов'язано насамперед із конфліктами на Близькому Сході та загостренням ситуації в самому Ірані, говорить представник ГУРМО. Ну, тоді треба створювати такі обставини і для Китаю, щоб він так багато не допомагав Росії, але не в військовий спосіб, а в інший. Ну, я вбачаю, що справді сьогодні якась нова дипломатична робота триває, адже буквально у жовтні місяці делегація китайських політиків вперше за понад 7 років відвідає Європейський парламент. Про це пише видання «Політико». І чому це показовий момент? Тому що це свідчить про потепління раніше заморожених повністю відносин Європи та Китаю. Візит попередньо запланований, як я сказав, на середину жовтня або навіть початок листопада, поки що конкретної дати немає, а у травні має відбутися зворотний візит євродепутатів до Китаю. Нещодавно, відносно нещодавно, делегація високих чиновників Європейської комісії була у Пекіні. Урсула фон дер Ляєн, Кая Каллас, Антоніо Кошта, очільник Європейської ради. Вони мали зустрічі з Сі Цзіньпіном, але вона закінчилася нічим. Нині ж, як ви бачите, відносини налагоджуються. Голови міжпарламентської делегації ЄС Китай під час переговорів будуть обговорювати ключові глобальні питання, зокрема війну в Україні, торгівлю, роль ООН і права людини. Далі Політико пише, дипломатичні відносини були призупинені з 2021 року, коли Китай запровадив санкції проти депутатів Європарламенту, що змусило останні згорнути офіційні контакти. Санкції було знято в квітні 2025 року. І ці зустрічі проходять в рамках 50-річчя дипломатичних відносин між Китаєм і Європейським Союзом. Раніше до Європи З цих питань літав Ван Ї, очільник закордонного відомства цієї країни, і нібито він повідомив Каї Каллас, що Китай не може допустити, щоб Росія програла. Він конкретно цю заяву для преси не робив, Кая Каллас також, але в ЗМІ це злили свідомо. Що цього разу зіллють, я обов'язково, друзі, буду слідкувати, адже візит китайської делегації до Європи справді вкрай важливий для того, щоб розуміти, як ж будуть розвиватися відносини європейців і Китаю. Тому що Європа стоїть перед дилемою. На тлі погіршення відносин із Трампом вона буде дрейфувати в бік іншої сильної сторони – Китаю. Тому Трампу варто призадуматись. Чи він це зробить? Будемо дивитися. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписка, коментар, вподобайка. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!